І так, що необхідно знати водію, якщо вас зупиняють співробітники поліції і вказують, а я бачив, ви порушили правила дорожнього руху.
У вас ззаді не працює підсвітка номерного знаку своїми двома
Як ви це побачили?
Очима!
очима.
Де ви це побачили?
Як люди дивляться?
Своїми двома очима.
Як люди дивляться?
У мене два ока.
Ви їхали на зустріч, як ви це побачили?
Зеркало у мене є, заднього вигляд, да.
Зеркало? Ви тільки розминулись, включили поворот.
Та ви що?
Да.
Да.
Та ви що?
Да.
Ну.
Розминувся, побачив, що...
Нові старі технічні прилади, якими поліція фіксує адміністративні правопорушення, це очі. Друзі, на сьогоднішній день і раніше були співробітники поліції, які вважають, я побачив, це доказ. Але ні, вони помиляються. Закон нам вказує зовсім про інше. Водій, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі. Телефонуй.
Ну, стоп, не горить, в чому питання?
Ну, виїжджали, все працювало.
Ну, то вийдіть, будь ласка, подивіться, що не горить у вас.
Шановний, ви можете представитись?
Я ж вам представився вже.
Ну, я не чув.
З відділу безпеки дорожнього руху, управління патрульної поліції Вінницької області, старший лейтенант поліції Переняк Ігор Ігорович.
Так. А документи можна?
Пожалуйста. Які вам документи?
Ну, яка, які ви маєте представити? Можете свідоцтво про народження?
Представити вам свідоцтво про народження?
Ну, напевно. Ну, як ви, ви, ви співробітник поліції, ні?
Хлопці все вірно зазначають. Перевірили авто, все працювало, поїхало. Під час руху може зламатись там якась лампочка, але ви маєте повне право усунути дану технічну несправність. Але більшість співробітників поліції все одно захочуть накалякати постанову.
Шановний, ви співробітник поліції?
Який ви документ хочете?
Я кажу, ви співробітник поліції?
Послухайте, я до водія коли підходжу, правильно, я йому кажу, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, згідно пункту правил два один, правильно?
Так. Так.
Ну, то ви мені...
На вимогу громадянина України ви маєте представитись, правильно?
Да.
І пред'явити своє службове, своє службове посвідчення, правильно?
Представився? Представився? Отак із цього і починайте, що службове посвідчення, а не документ.
Подождіть. Ви маєте пред'явити що, свідоцтво про народження чи службове посвідчення?
Будь ласка. Водій що повинен пред'явити?
Я кажу, сотрудник поліції що має пред'явити?
Водій? Який документ? Документів багато може бути.
Сотрудник поліції, згідно закону України, блін, має що...
Який документ? Службове посвідчення повинен пред'явити, не пред'явіть документ.
Ну, так правильно. Пункт, пункт вісім, стаття вісімнадцять, пункт три.
Який документ? Який документ?
Ну, які ви маєте пред'явити?
То треба нормально говорити, що пред'явіть службове посвідчення.
Ви закон, закон про поліцію знаєте?
Я знаю, то треба казати, що пред'явіть, то треба казати, що згідно статті вісімнадцятої пред'явіть службове посвідчення.
Ну, так що має закон? Так що ви маєте згідно закону? Я не маю вам що казати. Ви маєте пред'явити чин згідно закону про, про поліцію.
Водій.
А де ваш жетон, шановний?
Що зря?
Що зря?
Скажіть, де ваш жетон, шановний?
В зв'язку з погодними умовами просто може він перегорів лампочку.
Ну то що тут таке? Ну то перегоріло, то спинили, сказали, ти і все, в чому проблема?
Ну це понятно, ви кажіть просто, що там забито
Старший лейтенант Перегняк.
Да.
транспорту і далі там
Ваше...
На
ж...
вони не зможуть.
жилетки, тільки жилетку зняв.
А чого ви без жилетки в...
Ну,
е, по- Вообще на, на проїзній частині? Ви згідно...
а ви що на проїзній частині?
Просто йду по проїзній частині, я не можу йти.
А я просто стою на проїзній частині.
А ви що, по, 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 поліція не має бути на проїзній частині?
А я що, не людина чи що? А я не людина.
Ви виконуєте свої службові обов'язки?
У мене конституційні права такі, як у вас.
Ви виконуєте свої службові обов'язки, у вас є згідно службових обов'язків вимоги, які до вас виконуватись.
У мене конституційні, послухай. У мене конституційні права, послухай. У мене конституційні права такі самі, як і у вас.
Конституційне права у мене, а у вас є службові обов'язки, ви маєте виконувати під час...
От іменно. Так ви зніміть свого друга, який стоїть при поліцейських на проїзній частині. Зніміть його.
Так зніму.
Що ви мене знімаєте?
Ви де стоїте?
Що, що йому заважає стояти?
Що ви мене знімаєте? Що, в дитячий сад попали чи що?
Я вас не знімаю, знімають на окружній.
Дорослий чоловік?
Знімають на окружній.
Я ж кажу, дорослий чоловік.
Де ваш жетон?
У мене є жетон.
Чого він не на видному місці?
Бо в мене нема на чому його вчепити.
Окей.
Все?
Ще раз, будь ласка, приді...
Жетон, жетон, жетон.
пред'явіть, будь ласка, своє службове посвідчення, я хочу з ним ознайомитися.
Все я вам зараз пред'явлю. Все
Будь ласка.
Жетон, жетон дублюється на
пред'явлю. Ви що думаєте, що без посвідчення їх?
Ні, ну блін, пред'явіть, я не знаю, хто ви.
Ну, блін, звісно, пред'явлю.
Ну я не знаю, хто ви, пред'явіть, будь ласка.
Ви ж, ви ж маєте в себе права дуже великі.
Конечно.
А обов'язки свої знаєте?
Конечно.
Відповідно до якої статті?
Ну розкажіть мені відповідно до якої статті.
Тож ви розумний, ви ж розумніші за мене.
Ви зараз при виконанні?
Ви, ні, послухайте, ви ж розумніші за мене.
Ви зараз мене хочете образити?
Ні, ви мене хочете обрати.
Я не образити, я вас просто хочу, щоб ви виконали закон України про поліцію.
Послухайте, щоб кожен так виконував, як я його виконую.
Ну так виконуйте, будь ласка.
Я вам ще раз.
У вас має бути жилетка і жетон має бути на неї.
Добре, що ви мене будете ще вчити.
Ну, то я вас не вчу, я вам кажу, щоб ви закон не виконували. Вчити я вас буду в іншому місці.
Та ви що?
Ну, не та ви що. Я вас не погрожую, просто вас прошу, щоб ви виконували свої...
Я бачу, я бачу. Я ж кажу, дорослий чоловік, а мені стидно просто.
Так що ви бачите? Так, і що?
Да.
Стидно буде... Так, хто?
Що буде?
Букатару Олександр Петрович.
Так точно.
Ще раз, номер жетона, де у вас написано?
Так точно. Що ви не бачите, де номер жетону написано?
Е, це оцей він?
Ну там написано, де номер жетону.
Я не бачу. Номер жетона. Оцей він чи оцей? Який? Я ж вас не бачу жетона, я можу, я можу, якби я бачив жетон, я б і зрівняв би, напевно, правильно?
Там написано номер жетону.
Ні? Номер жетона. нуль нуль одинадцять триста п'ятдесят сім.
два нуль одинадцять триста п'ятдесят сім. Знайшлось?
До якого, я вибачаюсь, можна до світла?
Просрочений. Просрочений, подивіться уважно.
Класно.
Побачили?
Да. Так що?
Все?
Да. Згідно з якої статті ви спинили транспортний засіб?
А ви хто такі?
Та просто цікавлюсь, громадянин України, не маю права.
Не зобов'язаний казати.
Не зобов'язані?
Ні.
Запитай, будь ласка, згідно з якої статті зупинили транспортний засіб. Бо мені не зобов'язані казати. От, по крайній мірі, от
То ви ж знаєте.
Тобі ж сказали, тридцять перший там пункт дорожнього правил дорожнього руху.
товариш. Ні, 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 ні. То, що тридцять перша, то понятно. В них тридцять, згідно тридцять п'ятої має бути і згідно якого пункту?
Порушення правил дорожнього руху.
Якого?
тридцять першого розділу.
Який? Конкретно.
тридцять перший розділ.
Конкретно. Що
Технічний
Технічний стан
порушено?
стан транспортного засобу.
транспортного засобу.
Як ви це побачили?
У вас ззаді не працює підсвітка номерного знаку своїми двома
Як ви це побачили?
Очима!
очима.
Де ви це побачили?
Як люди дивляться?
Своїми двома очима.
Як люди дивляться?
У мене два ока.
Ви їхали на зустріч, як ви це побачили?
Зеркало у мене є, заднього вигляду, да.
Зеркало? Ви тільки розминулись, включили поворот.
Та ви що?
Да.
Да.
Та ви що?
Да.
Ну.
Розминувся, побачив, що стопи не горять, розвернувся.
Ви на приколі, ви тільки розминулися і
Та ви стверджуєте чи ви
Я не, я
включили
запитуєте? Ви
нажав
поворот.
На приколі
стверджуєте чи
на,
ви.
запитуєте?
по-перше, я нажав на тормоза,
Я стверджую.
Друзі, а як ви вважаєте, очі поліції – це доказ чи ні? Напишіть свою думку в коментарях.
А я говорю, що я побачив.
коли з вами розминався, і згорів
Він, він в дорозі,
А ви мені
інвалід.
він в дорозі їхав і нажимав на тормоз, коли з вами розминявся.
докажіть, що... То я ж зупинив вас що, наказувати чи що? Я вас зупинив наказувати за це.
Все, добре, розібрали.
Все, роз'їхались.
Ми, водії, вже добре знаємо, що докази згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення – це будь-які фактичні дані, фото-відеофіксація, пояснення свідків, тобто та інформація, яку можна вивчити, надати для ознайомлення, і в подальшому поліцейський оцінює ці докази і приймає рішення. Очі поліції – це не доказ. Також є деякі поліцейські, які вважають, що рапорт напарника – це доказ. Ні, вони помиляються. Читаємо. Рапорт напарника не є доказом. Про даний факт вказує рішення Верховного суду України від двадцятого нуль п'ятого двадцятого року, а рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
Їдемо додому.
Вас зупинили за це
Роз'їхались?
Я спати хочу.
наказувати.
Роз'їхались чи ні? Чи у вас є питання?
В мене до вас?
Да.
В мене з самого початку до вас не було питань.
Хорошо, все.
Хорошо. Повчіть законодавство і правила дорожнього руху.
Та я приїду, напишу, я заїду до вас, напишу завтра заяву на вас.
Та пишіть скільки хочете,
Про безус...
Пишіть, хоч, хоч, хоч три пишіть.
боже, не наказуйте.
Про...
Слухай.
Спочатку про безпідставну зупинку, по-друге, про порушення форми одягу.
Да, все, хорошо.
Е, будь ласка, товариш старшина, пред'явіть.
Три пишіть. Я вже пред'являв.
Напишу. Ні, ви пред'являли водію, я хочу для того, щоб я заїхав завтра в ваше відділення.
Кому? Кому пред'явити?
Мені, громадянин України.
Мені кому? Представтесь, будь ласка.
А я що, вам должен представлятися?
Відповідно до закону України про звернення громадян, зверніться, будь ласка, відповідно.
Закон України про звернення громадян, зверніться
Звернення громадян,
Да,
офіційно.
яка стаття?
п'ята,
П'ята?
Зверніться офіційно.
п'ята, п'ята.
Хто ви такий, пред'явіть документ, що засвідчив особу, або назвіться, або назвіться.
Я в... Громадянин України, який звертається до вас, ви повинні представитись.
Конкретніше. Послухайте.
Кому?
Відповідно до закону України про звернення громадян, стаття п'ята,
Звідки я знаю, що ви громадянин України?
Окей, не вопрос.
громадянин зобов'язаний
Давайте.
Не вопрос.
Ну що?
назватися або в усній формі, або при...
Ви що, на приколі? Ви читали законодавство?
Да.
Звернення громадян?
Да. Стаття п'ята. Відкрийте.
Громадянин має представ...
Відкрийте. Відкрийте статтю п'яту зараз.
Громадянин має представлятися вам? Не вопрос, читайте, вот громадянин України.
При мені зараз відкрийте статтю п'яту.
Ще раз вибачаюсь, Перегняк Ігор Ігорьович. Окей, дякую.
Все, дай
І так, хлопці фіксували дії співробітників поліції, знали свої права. І все, в подальшому співробітники поліції не склали штраф. А я впевнений, що вони хотіли. Тому, друзі, дуже корисно знати свої права та користуватися ними. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, лишаємо свою думку в коментарях. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!